Hello, my dear friends, hello, my dear students. Рада вас вітати на своєму каналі вивчення англійської мови Forget Me Not. Сьогодні ми з вами продовжуємо і закінчуємо цикл уроків за підручником Fly High 2 Ukraine. My Fly High Diary, мій щоденник навчання, вже друга тема повторення. Працюємо сьогодні на сторінках 46, 47. Також ми з вами візьмемо Fun Time 1 і розберемо ще його. Окей. І так, повертаємося на перше завдання і робимо його. І так, перша вправа Listen and Circle. Необхідно прослухати і обвести правильного члена родини. My family.
1,
This is my brother.
2,
This is my mum.
Mom. Обводимо матусю.
3,
Mom.
This is my grandma.
Grandma – бабуся.
4,
Four.
This is my dad.
Dad. Тато.
5,
This is my grandpa.
Grandpa.
6,
This is my sister.
Sister. Сестричка. Отже, почули відповідно назви членів родини англійською мовою і обвели їх. І так, task наступний. Now circle and write. А зараз обведи правильне слово і запиши. І так, one. He is my brother. Він мій братик. Two. У другому ми обвели слово mom, матуся. She is my mom. Вона моя матуся. She is my mom. Третє у нас було She is my grandma. Вона моя бабуся. Бабуся також she. Four. Четвертий пункт. He is my dad. Він мій тато. Обвели слово he is і написали слово dad. П'яте. He is my grandpa у п'ятому. Він мій дідусь. Шосте. She is my sister. Вона моя сестричка. Прослухай ще раз уважно. Якщо для тебе це дуже швидко інформація була викладена, будь ласка, став на паузу це відео, аби встигнути все записати. Task 2, вправа друга. Write is, isn't or are, aren't. І так необхідно вписати наші дієслова зв'язки. Пам'ятаємо, що для he, she, it ми використовуємо is або isn't. Для множини they використовуємо are або aren't. He is a pirate, він пірат. He isn't small, він не маленький, звичайно, isn't.
He is happy, і він щасливий, ми бачимо по його обличчю. Тепер поговоримо про дівчаток. They are queens, вони королеви. They aren't big, вони невеликі. І вони не сумні, they aren't sad. Great. Зараз ти вже вмієш описувати людей. Task 3. Ask and answer. Вправа усна. 1. Are they cowboys? Вони ковбої? No, they aren't. Ні. Are they clowns? Вони клоуни? Yes, they are. Are they number 4? Вони під номером 4? Yes. Отже, необхідно загадати просто людей під відповідним номером, і нехай твій співрозмовник здогадається. І так. Ну добре, давайте ми з вами загадаємо. І почнемо. Are they queens? No, they aren't. Are they cowboys? No, they aren't. Are they pirates? No, they aren't. Are they dancers? Вони танцівниці? Yes, they are. Are they number 5? Вони під номером 5? Yes. Так. Отже, це завдання усне, необхідно його, звичайно, розіграти даний діалог у парі з товаришем. Я вмію вести діалог. What about you? Склади власні речення, або стверджувальне, або заперечне. Наприклад, I am not a baby. Ну, я гадаю, що ви вже ж не baby, ви вже не немовляти. I'm not a baby. Друге. I am a boy, якщо ти хлопчик. Якщо дівчинка, I'm not a boy, звичайно, треба написати. Якщо ти танцюєш, I'm a dancer, пиши. Якщо не танцюєш, I'm not a dancer. А spy – шпигун. I am a spy, або I'm not a spy. Я шпигун, або я не шпигун. І опиши зараз свій стан. Якщо ти щасливий, пишеш I'm happy. Я щасливий. Якщо ні, I'm not happy. Я не щасливий. Сподіваюсь, що you're happy. Отже,